Як здоров'я?
Не, не дождуться.
Вичухався трохи чи ні? А, ну, ну, слава Богу, коротше. Що там, когось зустрів нормально чи ні?
Я тільки ж з поляком розмовляв паном. Жириновський його брат.
Ну, так буває, що зробиш. Ну, то бідна його мама, бідна його мама, чи тьотя, чи хто він там, знаєш.
Це пиздець. Та хай він, пся крев, хай, хай, не знаю, вб'ється, хай вб'є себе.
<laughs> А, зрозуміло. Що там, які...
Контрольне запитання було у мене до нього, чий Львів. Курва, знаєш, що сказав?
Ну, з- блядь, ну, ну, знаю. Знаю, знаю, знаю. Знаю. А, що там, що, як у вас там?
Та нічого, вийшов, відкрив весь світ, щоб подивитися, бо москалі заїбали.
А, я, я, блін, я, я думаю, я, а це, це другий раз. Я перший раз зустрів цього Юру, цього, де, цього, ну, з окупованої території, де пацан теж наш такий, ну, проукраїнський цей. І це, і це другий раз тебе зустрів. Думаю, ну, знаєш, бо всі говорять про це, бо вас слухаю на цьому, знаєш, в Ютубі, в мене така робота, що є, є інколи можливість послухати, знаєш. От, а думаю, дай зайду в цю чат-рулетку, подивлюся, що це таке, знаєш, а тут бачу, тебе зустрів, що, тут прикольно, молодці, хорошу справу робите, знаєте, в принципі, потрібно, воно все записується, все воно, хай, знаєш, щоб потім не казали, що так не було, чи так не є, все, є, це, це вже як, це не життя, це вже все, це не, на, на...
До, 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 добре кажеш, рахунок PayPal та, ти, ти можеш там побачити.
Я знаю, ну, я, я все, все, все знаємо, все, все робимо, не переживайте, все, ми вас всі...
<laughs> Я, я пробую жартувати.
Ні, ну, це, це справа, справа не в грошах, я тобі, знаєш, бо тут всі так говорять, ми колись, ні, ні,
<laughs> Е, ні, ні, чекай, чекай, я, я, я тобі поясню. І в грошах так само, тому що я не на Мальдіви, мені гроші потрібні, це потрібно для справи. <laughs> Через те в грошах так само.
ні, я що скажу, просто коли почалася ця біда в Україні, так, і кожен потягнув, почав тягнути сумки, знаєш, як кого хто пішов на війну, той туди і тягне, знаєш.
Я пам'ятаю чотирнадцятий рік.
Але, ну, коротше, вистояли, все зробили як потрібно, коротше, суть не в тому. От, і, але справа не в тому, але коли воно гуртом, зрозуміло, і в цей час згуртувалася громада в, в Ірландії, да, я, я зараз знаходжуся в Ірландії.
Цей час почала формуватися українська нація.
Ну, блін, ну, ну,
В хорошому і в загальному розумінні цього слова. Люди всіх країн почали шукати коріння, бачили несправедливість і хотілося допомогти, вкласти свою лепту. Яка...
я, ну, знаєш, це, це, це така дискусія, але ти скажи, я ніколи, я, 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 я завжди був українцем, я був в Португалії працював, україняно, тодуш україняно, понімаєш?
Це не дискусія, так було.
І ніколи я не цурався цього, тому я, я, я завжди був нація, так що мені не треба було перетворюватись, знаєш. Мене, мене тато, мене тато,
Потрібно було згуртуватися навколо якоїсь біди. Або, або якогось, якогось щастя.
я, а, да, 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 да.
На жаль, це була біда.
От, І зараз, знаєш, і зараз це все, як ти кажеш, за PayPal, шмайпал, і я, ми всі тут є, ну, якщо там оцей, якщо цікаво, то цей, в принципі, неважливо. І цей, то громада почали люди докупи збирати, знаєш, і почалися, знаєш, більше, наприклад, то джип загнали, то буса погнали, то скайво, знаєш, ну, в принципі.
Я, я знаю, бо таких випадків мільйон.
Ну, от, ні, ні, я просто, знаєш, воно, і громада тримається, знаєш, і всі докупи несуть, знаєш, там у нас пацан тільки приїхав, це був у правому секторі, блін, е, може, може, знаєш, цей Сергій Патрік, Патрік, Ю, ну, Патрік позивний. О, в цього був, як його, що Діда Мороза, як його?
Навіть у мене в, чотир... у мене в чотирнадцятій бригаді був Патрик. Патриків вистачає, я так розумію.
Ні-ні-ні, ну, цей всі, от, і то, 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 знаєш, ти згуртувалися і сім'ї допомагали, бо в нього, знаєш, і туди, і туди. О, то есть, в принципі, знаєш, то есть, питання в грошах це одне, що, знаєш, але тримаємося, знаєш, от, наприклад, збираємося тут, щоб всі разом, знаєш, щоб було і громада, і гроші, і, знаєш, якщо кожен по двадцять євро, то
А звід... звідки ти, Віталій?
я, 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 я в Ірландії, я не в Італії, в Ірландії.
А чого тебе значок Італії висить?
То Ірландія має висіти, не знаю, Ай, Айрланд.
Зелений, білий, червоний. Це Ірландія?
Да, це Ірландія. А в, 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 в Італії, в Італії трошки, ні, ні, там, там трошки другий, там, він схоже, зелений, бі, зелений, бі, бі, цей, зелений, білий і цей, як його, помаранчевий, бо це зелений це Ірландія, помаранчевий це та територія.
Блін, таке. <laughs> А, там сині, там сині, вибач. <laughs> Ні-ні, зелений, чекай, схожий. Ну це не помер, це більше як червоний, як тебе футболка. Такий колір.
Ні-ні-ні, то воно має бути помаранчеве таке, це, типу, британська фігня, коротше, а, типу, біле це, типу, знак перемир'я.
А. Ну, е, ір, ірландці, сасовці ірландці мене колись навчали нас на полігоні. Ну, спеціалісти. Нема чого сказати. Хлопці пройшли військові дії. Нормально навчали. В тому числі і медицини.
А в мене, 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 мене в жінки знайома, ірландка, вони ж дуже довго дружать, коротше, от коли почалася ця, ця біда в нас, коротше, вона перес, ну, неважно, там, коротше, прийшла і каже, дивіться, у вас хоч ви зібралися, у вас хоч там ці, говорю, а якщо на нас Англія нападе, то капець нам, знаєш, кажу, блін, знаєш. І, і вона тако, і ти розумієш, і це, і, і вона тільки тоді зрозуміла це все, знаєш, що в них тут теж. Вони ж теж тут ірландською не говорять, тут є тільки регіони, де вони ірландською говорять, знаєш, от і все.
Ну, воно то є, але москалі під, під, підігрівали в тому числі і ірландців бабками, щоб розділити.
І, і, так, так, так.
Це ж розділяй і властвуй, через те тут без москаля там не обійшлось.
Ну, да. Советы, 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 коротше, ну, справа, ну, бач, ну, була історія, треба зробити висновки, брати ту історію і пхнути далі туди, куди треба, знаєш, то, що робить зараз Україна. О. Але я тут подивився, цих малолетки засранці, такі, коротше, капець, блін, знаєш, блін, блін, ну, знаєш, ну, поки, поки не нагнеш, коротше, не доходить, знаєш, але ж теж не хочеться, знаєш, блін, це.
О,
Треба з гумором, це краще проходить.
ні, ну, пані, ну, зрозуміло, але все одно, знаєш, ну, справа не в тому, тут, тут є в нас такі, такі, у нас є такі, типу, як джипсі, цигани їх називають, знаєш, то вони такі, а так молодь, коротше, цей молодь вся така, ну, вихована більш-менш, знаєш, то есть, в принципі, є якісь принципи, знаєш. От, бо я коли приїхали сюди, в мене жінка взагалі з Білорусі. І ми колись тут в Ірландію приїхали, коротше, вона просила цей статус біженця, да, получила цей, ну, получила статус, туди-сюди. І ми жили, знаєш, як виходить, ти по цих азюлях, коротше, да, цих, і ти дивишся на ці соціальчики, в тебе в мене волоси дибом стоять, бля. Я думав, кого хера сюди приїхав? Ну, це... А потім вже коли пішли, вже закінчили, пішли вчитися в інститут, там другі діти, другі діти, другі діти, другі відношення, другі, і мені, мені легше стало, знаєш, коротше, в принципі, знаєш. Ну, і реально, бо я такий був, я був дуже такий, блін, вражений тим, що це соціальна ця фігня, це дуже низький соціальний, ну, це, і, і все, і алкоголіки, і все, все, знаєш, як воно вкупі, знаєш.
Все як у всьому світі, якщо людина розумна і хоче працювати, то завжди знайде вихід.
О, і, да, да.
А коли лінива і бухарик, ну як, як скрізь, це його вибір.
О, і, а пішов, от, а пішов в інститут, вже побачив других дітей, ну, я теж старий пердун, коротше, і там діти сидять навколо мене, знаєш, в принципі, блін, і мені легше стало, мені, знаєш, якось так тако.
А ти звідки?
Я з Вінниці сам.
А як тебе занесли в Ірландію?
Ну, блін, та я коли ще років, більше двадцяти років поїхав, знаєш, так, блін, шукати, блін, кращої долі, блін, коротше, цей. В Португалії був.
Так ти вчився, ти вчився там?
Да, я закінчив тут, да, Інститут of Technology, да.
Ну, я ще зараз вчусь. <laughs> Ну, да.
Не, ну, то, ну, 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 сюди, блядь, так я вже б я хотів робити master degree, жінка каже, ти все, а треба хату купляти, йди на роботу, знаєш, коротше, блін. О, то так, то зараз працюємо, то інженером працюю, о, то зараз відряджені зараз пару місяців.
То тебе технічна освіта.
Да, да.
Ну, нічого, а які зарплати в Ірландії?
Блін, ну я тобі скажу, давай так, я не буду називати.
Ну, от середній інженер що заробляє?
Середній біля тридцяти п'яти тисяч в рік.
Ну,
Ну, все одно, ну, ти, ти ж, ти, ти ж,
Ну, близько двох. Ну, ну це, це в, в англійських, так? Тобто це десь дві з половиною тисячі євро приблизно в місяць, так?
ні, ну, трошки, ну, це, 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 по-перше, від, е, скільки тебе стаж, тут це від стажу, кожен рік тебе, наприклад, в мене по контракту перегляд зарплати йде кожні шість місяців.
Ну. Mm.
Ну, в принципі. Ну, і це ні, а тут, тут не так, тут не так рахується, тут рахується максимальна зарплата, яка в тебе. Понимаєш? Тут в мене, наприклад, по моїй спеціальності вісімдесят тисяч на рік максимально.
Mm.
Це до цього я маю стремитися, знаєш, то есть, от. А то, що там мінімально, ну, дивись, хоч я там старий сиди, а в мене ж тільки півтори.
Ну, якщо нормально працюєш, ти можеш пройти на інший рівень просто.
Ні, ні, правильно, ну, то вони, вони, в компанія, люба компанія, от я б працював і в маленькій компанії, нас було взагалі чотири чоловіки там, от, і зараз працюю більше, перевівся, знайшов роботу в другій компанії, коротше, в принципі, і всі, всі хазяїва, вони хочуть, щоб людина росла. Тобто, в принципі, вони наоборот і посилають і на навчання, там туди-ми сюди, ні. Ну, я, звісно, ліміт там, знаєш, теж по грошам, наприклад, там якісь на якісь курси чи тренінг, там він стоїть шістсот євро, знаєш, там тим, три дня шістсот євро, наприклад, да? Він посилає, якщо це потрібно, туди ми сюди, ми, то есть, в принципі, треба теж самому розвиватися, трошки тягнутися, блін. Але, блін, бо я думав, знаєш, що закінчив інститут,
Скажи мені, будь ласка, в Ірландії, як інженера, ін- ініціатива наказуєма чи е, навпаки вона м, є- ну, якось заохочується?
е, немає ні, ну, в якому сенсі, по роботі чи...
По роботі. От ти робиш на роботі і бачиш, от ти бачиш щось, ну, як інженер. Ти працюєш на роботі і бачиш, можеш зробити якийсь ноу-хау, якесь новшество. І ти йдеш з пропозицією. Тебе підтримують, чи кажуть, ні, так як є, так все добре.
Ні, це, це залежить, це, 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 знаєш, так однозначно сказати нельзя, блін, но, в принципі, вони тільки за, тільки за, нема такого, що, блін, стій там туди-ми сюди, но є, як кажуть, building regulation, знаєш, типу, ну, цей стандарти, і все, коротше, блін. Ну, в принципі, ну, ну дивись, от у нас зараз бізняк такий на роботі, що капець, що, в принципі, до, там, до якихось таких щось придумувати, ну, нема, ну, ну просто часу немає. Я взяв додому, зараз перевіряю ці, ці креслення, перевіряю, там трошки передивляюся, знаєш, от, а так, блін, це добре, що
А в якій, в якій програмі працюєш з кресленнями?
AutoCAD, Revit і Civil три D.
М. А основна AutoCAD?
AutoCAD основна, так. Ну, тому, бачу, воно основа йде. Revit, то більше архітектора, то, в принципі, блін, я, я, я з, архі, з, архі, з архітектора.
А немає такої, архі, Архікад немає такої програми там, да?
Є, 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 є. Ну, бач, ну,
Такий нижчий рівень, ні, нижчий level.
блін, ну, бач, ну, як, ну, тут, тут нема такого нижче, вище. То, що потрібно, понімаєш? От мене питають, яка в тебе машина? Я кажу, у мене та машина, яка мені потрібна. Щоб за неї не платити більше і...
Тобто ти даєш результати, і вони мають їм бути або задоволеними, або ні.
і... Да, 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 да. Ну, тобто, якщо я приходжу, наприклад, нам, нам обновляли AutoCAD, я кажу, блін, мені треба такий-то, такий-то AutoCAD, бо е, ми робимо то-то, то-то. Хазяїн каже, нема питання, а він там стоїть, там, знаєш, ну, ліцензія на рік, там, ну, дві-три тисячі в залежності, понімаєш?
Мгм.
Тобто, в принципі, якщо ти доходиш, доводиш, що тобі воно треба, знаєш, то, в принципі, і ти даєш, і вони бачать, ой, тут все, тут все вони рахують, ну так.
Ну, ну, то есть розумні, то є аргументація, є результат.
Є, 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 ні, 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 є, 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 ні, все, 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 блін, дуже, дуже класно. Я, в принципі, мені не довелося, я, в принципі, не довелося, я закінчив е, залізничний технікум, мені не довелося працювати при, і в Україні, і, ну, при совку я не встиг теж, блін. О, але, блін, а тут, коротше, цей, е, нормально, можна працювати, знаєш.
В тебе хороша, те- в тебе хороша наколка.
Я теж. Да, я знаю. Я, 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 я знаю. Я знаю.
Ну, якось, знаєш, і це, ні, справа не в тому, я не можу спілкуватися з кацапами. Я не, блін, в мене, в мене був один друг, я його зразу вигнав, знаєш, ну, то есть, в принципі, як, без слів, бо, знаєш, якщо людині треба доводити, що не можна вбивати другу людину, то направду така людина потрібна, розумієш? От, і в мене є можливість, я, знаєш, бо в нас є тут бізнеса повідкривали, і в них виходу нема, до них приходять, наприклад, він торгує телефонами чи ремонтує комп'ютери, знаєш.
Мгм.
Він не може прийти і сказати, що йди на, знаєш, ну, в принципі, знаєш. А я можу, мені, мене було це. Ну, я, я, я кажу, я, я, я для того тут, щоб цапа на, ну, виходить, щоб цапа на послати, знаєш, то в принципі.
Ну вони, вони ж самі нарвались, ми їх не чіпали, погодься.
Ні, так справа не в тому, вони ж мене не, мене тут взагалі ніхто не трогає, бо я інженер.
Я кажу про загальну си- ну, ситуацію. Ми собі жили, е, ну, вони десь там були, там ми ще братушки, їх на вас. Ми їх не чіпали. І тут їм треба було ж зробити нам боляче. А, а раз так, ну то грібайте. <laughs>
Блін, я, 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 ще, я ще тоді, ще, це я йому кажу, ви, ви, придурки, ви понім-, не розумієте, що ви наробили? Ще в чотирнадцятому році. Кажу, у вас було сорок мільйонів людей, які вас підтримували. Вас було, а зараз?
Мало того, що підтримували. Е, е, всі командири військових частин, як правило, чи інженерний с- склад українці. На підводних човнах, там, де треба дружити з технікою, українці. Е, Строять всякі ракети, всяку балу українці.
Так.
Артисти всі українські. Все, то есть, ну, що вам не вистачало для повного щастя? Ні, ти знаєш, <laughs> ця казочку, по-моєму, про розбите корито, це їхня казка. <laughs>
О, тут лугандонці, лугандонці, кажу, ви живете вже тут по десять-п'ятнадцять років, коротше, і всі на соціалах, по лівому працюють, блін, а у вас все є, що вам треба? Чи ви хочете як в Радянському Союзі? Мовчать. Росія це круто. Я кажу, ну чим круто, ну чим? Блін, кажу, я, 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 наприклад, хочу, щоб моїх батьків так і так, як ось жінка там чи бабульчик живе, їй дев'яносто років, вона сіла в машинку собі поїхала.
Світ побачила.
Там, навіть по Ірландії, тут, щоб у нас дев'яносто років хтось на машині ще їздить, то єдиниці, блін. Понимаєш? Ти понимаєш? І, і в мене колись був випадок такий в житті, тут в житті, коротше, їду, їду, бачу, старенька машинка така, блін, бачу, раз стала. Я думаю, блін, бачу, приїжджає бабульчик. Я став, кажу, у вас все нормально. Вона каже, да, я зараз посиджу, поїду. Я кажу, можу завести вас. Вона каже, ні, ні, дякую, знаєш, що таке во, знаєш, тут, в принципі, вона може їхати шістдесят кілометрів, сорок по дорозі, ніхто їй не сигналить, не факає, нічого, розумієш? Бо я, моя жінка, диви, яка їде швидше, я кажу, дурна ти, кажу, ти будеш, пацани будуть в Америці чи в Канаді, ти будеш стара їхати мені за, за пивом, і тебе теж будуть такі молоді хаяти, знаєш, кажу, блін, цей. У нас, у нас
Це називається цивілізація.
Вона под-, ні, да, ну, тут, тут, понимаєш, тут ще є умови обігнати, знаєш, то есть, в принципі, наприклад, знаєш, то есть є, ну,
Я впевнений, що якщо старенька буде їхати за кермом і буде бачити, що з неї хвіст в зеркало, такого візьме і гляне. Візьме, візьме, з'їде чуть-чуть, пропустить і далі собі тихенько сунеться.
да, вона з'їде на цей, на обочину. Да, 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 да. То есть є, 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 конечно, нюанси тут, але, бля, знаєш, порів-, я як поїду додому, побуду вдома, то мені капець, коротше, знаєш, то, ну, то, що там, та, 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 справа не в тому, перше, що мене вражає, це таможенники, блін. Тільки я ще не встиг вийти з самольота, чи там машиною приїхати, там щось пронести двадцять євро. Я кажу, блін, а якщо дитину... Ну скільки було випадків, вони додавали двадцять євро і ставили печатку, що дитину вивозять. Понімаєш, в паспорт. А дитина остається там в Україні, знаєш, ну, такі, блін, ну, таке о, знаєш. От. А, а, а ми вже ж не привикли. Ми вже не привикли до того, знаєш.
А я хочу це поміняти тут.
От.
І не знаю, як з цим боротися, прийдеться йти у владу, щоб поміняти. Бо оці, оці всі баригам, їм все до сраки. У них все добре. У них сім'ї там, бабло там. Америка... Американці і британці, допоможіть нам, будь ласка, скласти список наших банів. Як ви зробили, ну, як американці зробили москалям. Зробіть такий список українцям. Хто торгує з, хто баригує з москалями, хто вивозить в офшори бабки. Це все відомо. Це ж приховати неможливо. Можна приховати сто доларів, не можна приховати е, там сто мільйонів чи там мільярд. Зробіть список, поможіть нам зробити, поможіть нам побороти цю нашу, блін, щоб, щоб ми могли жити так само е, із такими самими поняттями е, загальносвітовими, в яких живуть британці чи там ірландці. Поможіть нам. Напишіть королеві вашій, я не знаю, українці просять весь санкційний список на українських банів, в тому числі на твоїх земляків, мать би їх. Розумієш, як вони за***ли? Я, я, я хочу дождатися вільної країни і їздити по світу вільно. Я не хочу, щоб про, про Україну думали як про банів. Я не хочу цього.
Ніхто не думає, н-, ніколи ніхто не думає.
Не, не думаю, тому що у нас такі події, але все одно нас сумно, все одно, все одно корупція, все одно, блін, башляють, все одно це вся хрень. Менше, звичайно, як було, менше, я не спорю. І поліція навіть помінялася. Але е, поліція та, яка на дорогах, а та, яка сидить, е, е, та нічого не помінялась в кабінетах.
Ну, в кабінетах. Ну, блін, ну ти дивись, от, от, ну, ти що?
Беркута лишились, е, Аваков рулить, ці собаки Авакова. Поможіть нам, поможіть, дойдіть до королеви, до британської, скажіть, дідусік просив.
Я, во, м, ми самостійна країна, ми Republic, ми Republic of Ireland. Це є, є, ну,
Ні, чекайте, то ви, ви ж не Англія, ви Британія, ви входите в, Британ...
є, ні, ні, ми, ми не входимо.
в британську країну. Ні?
North of, ні, North of Ireland, там є частина трошки там ось, ну, на півночі цей, яка входить, а ми ні, ми Republic of Ireland.
А, я понял. Ну добре, а чекай, а хто у вас там вища особа державна?
Президент і прем'єр.
Президент. До, а, чекай, а хто має більше керування тою країною? Хто, хто має реальну владу?
При, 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 прем'єр.
Прем'єр?
Прем'єр.
До прем'єра, будь ласка.
Президент, ну,
Як звати прем'єра?
Та хер я там знаю, блядь, там все працює.
Хер його там знає. Хер там знає прем'єр Ірландії. <laughs> Будь ласка, звертаюсь, допоможіть Україні, блін, загинаємося від бариг. Хочу оптимізму в державі.
Ні, ні, ну, ні, це, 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 це з часом. Це все треба, про це через кров. Ти, ну дивись, скільки років, блядь, двадцять п'ять.
Скільки, скільки вже, скільки вже крові треба, я навіть не знаю.
Ні, ну це, це, це за пацанів вообще це, це, не, це я не хочу навіть говорити, бо тут, ну, треба тільки мовчати і, і цей, і
Я думаю, достатньо крові, всі все зрозуміли.
от, е, двадцять п'ять років, ні, ну, знаєш, чесно, двадцять п'ять років нічого не робили.
У нас незалежності України чотири роки.
Крали, блядь. Ну, да, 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 ти правильно кажеш, так, так, так. І це, це,
Неповної незалежності, тому що ще бариги при владі.
ну, видавлять, видавлять, їх поставлять, ну.
Відносної. <laughs>
Тут, тут так само, тут не то, що так само, блін, ну тут, тут не так, але, знаєш, от, наприклад, тут є колись, є така сім'я, знаєш, вони кажуть, типу, сім'я основателів, да? Тут при кожному місті є сім'я основателів, коротше. І тут, наприклад, є така дорога, і там вона зараз платна, але вони колись построїли міст, понимаєш? І цей міст, і вони за, за проїзд за той міст беруть до сих пор гроші. От, ну зараз же, конечно, і коли я вже почав займатися цим, ну, бо я інженер, я і по дорогам везде, в мене civil engineering, от, і, а гроші то йдуть з налогів з Вінниці, а, з, в Ірландії, Каррік-он-Шаннон.
А з, з якого ти міста? Карікон, це о, о, обл, міськавтодор. <laughs>
О, ну, о, а кстати, кстати, о, блін, забуваю, що все. Якщо це, якщо що, що цікаво, ми це, ми б запустили зараз, Ірландія запустила м, таку акцію об'єднання прапором. Ми пошили прапор український три на два, все по стандарту, бо ми з жінкою шили. От, і почалася вона в Каррік-он-Шаннон, і зараз де світом, зараз вже в Берліні була там кілька міст, от, зараз має йти до Італії, а потім в Америку, Канаду, потім, що я не знаю, там що в Турцію вже в цьому році е, діаспора в Турції заказувала.
Прохання до тебе. Е, найти е, у вас, у вас, я не знаю, чи хто це були, це сасовці нас навчали, у них зелений берет і такий ківер з пір'я. Ти бачив ти?
Ти мені скажи, я, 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 в мене є, <clears throat> в мене є тут пацан, який він з цими ай ар ей займається.
Ні-ні, я,
Коротше, ну він як, вони йому...
на, я, я, я хочу попросити, мені потрібен ірландський прапор, щоб ти вислав, якщо це можливо. І берет з цим ківером. Там на ківері я, я...
Так, зачекай.
Ти мені, давай, давай зробимо так.
Зразу хочеш?
Чекай, чекай, чекай. Як, як тебе звати?
Сергій.
Мене Віктор. Дуже приємно. Ти під моїм любим відео знайди опис, там є моя електронна скринька. дідусік шістдесят вісім джимейл крапка ком.
Добре.
Е, напиши, куди, де ми можемо поспілкуватися. Я би просив ірландський прапор І попросити військових, я тобі вишлю фотографії, що де, де ми разом фотографуємося з ірландцями, ми мали помінятися головними уборами. У мене унцовський мій, а він його подарить.
Угу.
І він готовий був подарити, була проблема, вкрали. <laughs> Бо в них запасний. І він каже, дідусік, нема. <laughs> А він класний.
О.
Якщо, ні, я, я прошу, якщо знайдеш військових і покажеш ці фото, скажи,
Я, я, я зараз, зараз після тебе зразу передзвоню, передзвоню це, у мене цей...
я маю тобі вислати фотографії.
Е,
То, щоб я мав вислати, я маю вислати кудись.
ми спишемося, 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 я цей, е, я, бо я, да, я цей, бо я мене зараз зразу голові Асоціації українців в Ірландії передзвоню, він там це, він і аерівські, ці, а, а, Іра прапора доставав, і він це, і, коротше, він це, він ближче туди, знаєш.
Напиши мені на скриньку, будь ласка. Е, ірландський, на ірландському прапорі було б дуже доцільно, аби українські наші українці розписались.
Добре, це, це, я, я, я зведу вас, може якось і такого, бо я може, я, бля, Колі кажу, треба відкрити на Діскорді, бля, треба заходити в Діскорд, спілкуватися, там, українці зі всього світу. Ну, реально, ну, він, він ти красавчик, в нього, в нього просто що часу не вистачає. Ну, бля, він по тій Ірландії, ну, ні, допомагає, звісно, не він один, але він красавчик.
Якщо буде можливість, в тому числі і допомоги військовим, можна це зробити через мене. Але е, можна і не через мене, як ви собі працюєте, так собі працюйте. Як, як, як вам буде завгодно.
Правильно, я, знаєш, бо я, я, чу, я, знаєш, бо зараз кожен починає, давай туди, давай сюди, я кажу, ніфіга, он є, людина займається, воно йде в Україну, слава Богу. Знаєш, бо зараз кожен почне, знаєш, як, як українці зараз, знаєш, почнеться кожен собі, знаєш, а коли воно є радість, ну, ні,
Ні, я, роботи достатньо і так, я можу єдине гарантувати, що воно прийде в нуль напередок.
ні, все, все там теж.
До тих людей, яких я особисто знаю.
Ну, то есть, в принципі, ну, я, це, я, я зведу якось, зберемося, поговоримо, спишемося, я тобі зразу напишу все.
Добре, розібрались.
О, от, і це, і то, що можливо, це направ.
Але ірландський прапор із ківером з беретом сасовським дуже би хотілося, бо не зрослось тоді.
А, во, Санту, він Санті, в підрозділі Санті служив, цей Сергій. От. Цей, і, коротше, цей, і, а, цей прапор, то цей прапор потім після всього йде на передову і має потрапити вже на цей, на, його мають принести цей, на День Незалежності, цей прапор, що українці підпишуть цього світу.
Угу.
О, то я думаю, що наступного року треба буде шити ще, ще більший, знаєш, бо це той раз просто малий прапор, на, на, ну, просто прапор України, стандартний, да, там воно, виходить, е, пропорція два на три, да, виходить, а цей раз брали, да, ну, от, а цей раз, блін, а ми як купили ту, ту тканину, блін, як стягнули по хаті, його поміряти нема де, знаєш, ну, коротше, я говорю, виносимо стол, а воно ж має, блін, а, а я ще такий, що в мене все має бути під кутом, все як виміряно, все має бути, ну, не, ні, ні, не, ні, не, не техно, це відповідальність, це прапор, це, блін, це прапор, це не просто, блін, що взяв там і це, блін, а ще, коротше, теж.
Ну, ну, дві треті, так. Підант. Підант. Ну, технарь. Технарь, я понял. Ага.
От, по, нагороду отримала Українська українці асоціації в Ірландії за цей Сан-Патрік парад, ми там виступили дуже файно, коротше, блін.
Угу.
Все тут і... Але треба, бач, я вже зараз, знаєш, економічно то треба, зараз треба трошки політично підтримати, попхнути трошки, знаєш, щоб, щоб, щоб ми... Щоб...
Політично це санкційний список. Це сильно допоможе.
Ну, і да, і тут штурхати всіх. Ну, є такі, є такі думки вже трошки тут і владу, хто хоче лізти, знаєш, ну, як в ірландську. Але, в принципі, знаєш, або...
Ну а чому ні? Хай краще керуємо ми, ніж будуть керувати нами.
Ні-ні, ну, ну це, ну, от, у нас, у нас цей раз дуже з посольськими повезло, бля, вообще капець, такі, блін, оце, особливо, що не казав про посольство, да?
Українське посольство, українське, так?
Бля, в Ірландії, та ти що, бля, українське посольство, і, те, і цей був, був виконавчий обов'язки Сергій, Сергій Романенко. А це раз така жінка, вона з Чернівців. Чернівців, і, і це, і вообще супер вони, вони там, коротше, де громада, там і вони, коротше, блін, ну, супер, знаєш. Не такі, що ці ходять, ну.
Молодці. Значить, значить, не все так сумно в парафії Клімкіна. Перед, передавай, передавай вітання.
Ні-ні-ні-ні-ні, я, я не знаю. От, я за, я за, за там, і, в принципі, я в Португалії коли був, да, то я, в принципі, я з послом там спілкувалися, коротше, то, в принципі, теж був нормальний мужик, я вже не пам'ятаю ім'я, на жаль, але то за тих часів, коротше, але тут вообще це, коротше, блін, ну, бомба, коротше, знаєш, і вона тут, вона тут, і, коротше, і, і...
Приємно чуть. Чесно, я, я тобі чесно скажу, приємно, ти кажеш ці слова, і я, душа співає. Це класно?
Ні-ні. Оце, я вже, я вже хотів всім, знаєш, якось тако, а це за посольських, це реально, що вони заслуговують таке, знаєш, щоб про них сказали файно, коротше, от. Працюють нормально, бля, бо, не знаю, там розказують, там в Італії в посольстві, в тому посольстві, не знаю, блін, у нас такі, блін, це, і допоможуть, все розкажуть, знаєш, тобто, в принципі, блін, бо теж ж багато, багато хто і нелегально, або по лівим паспортам теж працює, знаєш, але вже, знаєш, скільки там, десять-п'ятнадцять років теж працюють, а хочеться і додому з'їздити, знаєш, і сім'ю побачити, знаєш, і жінку якось забрати, ну, якось, ну, чи в принципі, знаєш, а то сидиш десять-п'ятнадцять років, без, ну, не можеш, це не виїзний, считай, знаєш, вони там допомагають.
Ну, ну але немає зальотів, займався роботою, нічого не крав. Чому, чому не, чому не легалізувати таку людину?
Да, да, все. Ні, ну бачиш, якщо ти в'їхав по лівому паспорту, наприклад, чи по польському, чи по литовському, по пам'ятаєш тема, коли по литовським їздили всі. От. То це. А вони зараз працюють, вони повідкривали документи, а виходить, що зараз більше, більш контроль, зараз можуть і відбитки взяти, і п'яте, десяте, знаєш, як це в аеропорту зараз, блін. От. І всі бояться, коротше, блін, і сидять тут, ну, в принципі, знаєш, роботи вже, знаєш, десять-п'ятнадцять років на одному місці, вже і зарплата хороша, і п'яте, десяте, але все одно всі, всі сумують, хоча, хочуть додому, понімаєш? От. Але нічого, вистоїмо, якось воно буде.
Все буде, все буде Україна, все буде добре.
А, діти виховуються правильно, що цапів ні хліба, ні води, ні допомоги, бля, коротше, в такому сенсі, знаєш, тобто, в принципі, бля.
Головне, щоб мову не забували українську.
Ні, а, блін, ну, ти бачиш, у мене взагалі, в мене жінка, після тих подій, жінка білоруською, я українською, коротше, в хаті, а діти кліпають, ні, розуміють, відповідають, я от це саме, особливо як
Якщо ти будеш спілкуватися з дітьми українською, будуть розуміти. Перестанеш, перейдеш на ірландську.
ні, ні, а, ні, ні,
Вас, вас, вас чекає, вас англійська чи вас діалектом англійська? Як, чи є ірландська?
ні, а,
Ви спілкуєтеся ірландською?
ні, ні, ми використовуємо, вони самі використовують, це біда, це, це ірландська біда, вони говорять англійською. Є такі містечка, там десь території, територіально, що вони там, цей гелік їхній ірландський язик, але, блін, Ну, діти мене вчать ірландську в школі, я сказав, ні, ніяких excuse ів, ви у вас не маєте паспорт, ви тут живете, вперед. Паршиво, добре, але, знаєш, і, але вчити. Я кажу, я не буду заставляти вас здавати екзамени, бо тут ти, тут ти вибираєш, наприклад, якісь предмети, і ти їх здаєш, і ти набираєш суму балів, і потім йдеш до, до вишки, там, де десь, ну, в принципі, навчатися. От, я не буду заставляти вас здавати ірландську, бо, ну, це, ну, вчити ви будете її. Бо тут багато хто повідмовилися, бла-бла-бла, блін, знаєш. Я говорю, ні, ні. От, і я їм добиваю, що ви, кажу, у вас причандали висять, коротше, це, блін, це значить, маєш робити, хочеш, не хочеш, блін, маєш робити, блін. От, таке. Ну, ні, ну, за, за Майдан теж всі кажуть, що там Майдан дав?
Зрозуміло.
Да ніфіга, мені особисто дав Майдан, він, він мені наповно пам'ятав, що я людина, а не якась скотина. От. Що ми, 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 ми з жінкою такі, ми, такі дивилися, ну, коротше, капець, знаєш, то есть, блін, ну, це ж Микола, він був на Майдані теж, може, може ви і зустрічалися ще. Вони гроші возили, вперше, же, вперше за це зібрали, там, ну, не, справа не в грошах, допомогу.
Може, зустрічалися, але людей було багато. Я, я радий, що я лишився живий просто, от, от і вся ситуація. Не всім так повезло. Добре, друже.
Давай, все, добре, я, я, я зараз, зараз зайду на YouTube, зразу зараз подивлюся і напишу.
Радий був знайомству. Ти мені на електронку скинь, я, я тобі скину, я пошукаю свої фотографії з ірландцями, щоб ти зрозумів, про що йдеться.
Просто... Угу. Угу, угу. Добре, добре. То я зараз зразу наберу тобі і зразу передзвоню. І будем... А ви там що там?
Всім українцям, котрих будеш бачити, слава Україні!
Героям слава. Добре, все, все передам.
Путін хуйло, і все буде Україна, і оптимізму, друзі.
Давайте все. Бля, хуяки написати піздець. <laughs> А, ні, у нас все добре. Ми, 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 ми віримо в вас.
Не дождуться. <laughs>
Добре, все, давай, все-таки, давай.
Добре.
Шукай ватку, пали, блін, все, удачі, давай.
Щасливо.
Да.
Що можу сказати? Просто приємно. Все буде добре.